Zemits SonoSilk – це ультразвуковий скрабер, який удосконалює домашній догляд. Він делікатно очищає шкіру від відмерлих клітин, бруду та залишків себуму. В нього є три режими. Я сьогодні буду очищувати шкіру. Наношу гель холодного гідрування, який розм'якшує ороговілий шар клітин, робить процедуру ефективнішою. Далі наношу плівку на деякий час і починаю процедуру. Особливу увагу приділяю Т-зоні. Далі наношу детокс-маску на основі блакитної глини, яка дарує шкірі ніжність оксамиту. Все, шкіра ідеальна. Це американський бренд, який полюбився професійним косметологам та поціновувачам якісного домашнього догляду. Бренду 12 років, вони вже є в Великобританії, Америці, Бельгії, Польщі, в Україні. А в мене ультразвуковий скрабер, який посилить дію вашого домашнього догляду. Тут є куточок із гаджетами. І ось як виглядає ультразвуковий скрабер, чорний, ідеально вписується в інтер'єр. Вмикаємо, тут є три функції. Я найчастіше використовую саме першу. Що вона дає? Вона дуже гарно очищує шкіру від себуму, від бруду.